Христос воскрес, браті і сестри! Сьогодні ми з вами почитаємо Святе Письмо. Євангеліє від Іоана, 6 глава, 56-69 вірші. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки ваші манну їли і померли. А хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно». Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Чимало його учнів, почувши це, казали: «То жорстокі слова, хто може їх слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас спокушає? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, що є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він додав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив за ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що Ти є святий, Син Бога живого». На цьому все. Божого благословіння всім вам і миру.